Добрий ранок. Сьогодні прямий етер я хочу провести із теми сурдо по нашим діткам, діткам із порушеним слухом. І етер присвячу я тему, не, не придумала, як це назвати, але потім підпишу, щоб ви могли розуміти, ну, про який етер, якщо будемо потім говорити, йде мова. То сьогодні просто хочу по вашим запитанням. Не багато, не довго, але, думаю, буде цікаво. Тому було таке питання, що мені робити, мама питає, да? Дитину підключили до кохлеарного імпланту, і вона каже, що нам сказали, що ми тепер повинні займатися щоденно, багато, ну, круглий час займатися, слухати звуки і, ну, ну, вчити щось робити, говорити, якісь десь окремі завдання розказали, і мама каже, що я боюся, що може ми щось не доробили, може ми щось не так робимо, бо я не знаю, чи розуміє дитина моє звернене мовлення, як я, ну, не дуже розумію, чи правильно я все роблю, чи неправильно, і що ще робити, і коли, і що, і як, і не знаю, може це мало результатів в дитини, ну, може я щось не так роблю, і таких сумнівів дуже багато, скільки, ну, спілкуюся із мамами і проводжу консультації, то ну, такі питання виникають у багатьох батьків, навіть коли вже певний час реабілітація вже, ну, пройдена, і все одно в дитини вже, наприклад, є якісь вже певні навички, все одно в батьків виникають питання, а зараз чи нормально це, а як повинно бути, а що далі робити, а над чим працювати. І, ну, завжди таке виникає, що чи все я, як, ну, мама там, чи тато дороблю, да, чи все правильно роблю. Тобто ми з такими питаннями завжди стикаємося. Ага, ось питання ви пишете. О том, что результатов мало слышим часто от мам, как их поддержать? Ну, матусям, матусям можна їх, як ми можемо як фахівці підтримувати наших матусь, да, коли вони чекають певних результатів від дітей і Ми їх можемо підтримати тільки тим, що дати їм знання, що таке слух їхньої дитини. І коли вже певна консультація, да, і ну, конкретна якась мамочка, то ви вже ну, і з дитиною трошки познайомитесь, да, там, і будете знати, про що говорити з мамою. То маму заспокоїти можна тільки тим, чого, ви, чого мами хвилюються. Від того, що в них недостатньо інформації, вони не знають, як і що на якомусь етапі певному дитина має проходити, що із слухом на певному етапі розвитку слухово-мовленнєвому в дитини повинно бути, да, що дитина може набувати, яких навичок, і як працювати над тим, щоб ця певна навичка розвивалася. То маму заспокоїти можна тільки, ну, а мами що? Мами хочуть, щоб дитина вже могла, да? Тому що частіше за все матусі думають, ну, батьки всі так хочуть, і я б так хотіла, щоб ми дитині підключили да, апаратики, і ми, мама розуміє, що дитина почала чути. Ось, і тому хочеться дуже скоренько, хочеться, щоб були результати, тому що дуже часто таке буває, що мами вже хочуть, щоб дитина почала й говорити, вже й читати, ну, в залежності від того, якого віку дитина, да, коли, ну, коли протезування відбувається. І коли цього немає, то мами дуже починають хвилюватися. І через то вони думають, що того недостатньо, того недостатньо, і що дитина не чує, і батьки дуже хвилюються, коли ну, вони не можуть зрозуміти, чи чує дитина, чи не чує, чи мало чує, то наша, ну, ми можемо заспокоїти тільки тим, що пояснити мамі, як вона може в житті із своєю дитиною поспостерігати, як дитина чує, навчити маму завданням, коли мама буде працювати із слухом своєї дитини, і мама конкретно на своїй дитині буде, буде бачити, що дитина чує, як вона чує, які саме звуки чує, і чи чує вона їх взагалі. Тобто ми мамі даємо завдання, щоб вона працювала, да? Ну, мама чи тато, це ми все на маму, ну, хай буде вже приклад, як мама. То і, і ми даємо мамі завдання для слуху, для розвитку слуху, да? І мама з дитинкою, працюючи над цими завданнями, вже може нам, да, з ким мама з фахівцем взаємодіє, то своєму фахівцю розказати, що я оці завдання, що ви мені дали на слух, щоб я навчила дитину, тому що у нас перше завдання яке? Навчити дитину слухати, правильно? Бо якщо дитинка не чула і тільки заходить у світ звуків, то дитину ми перше, що робимо, це знайомимо із звуками оточуючого середовища. І дитина може, того і не, я мамам так своїм кажу, що дитина може не реагувати тільки тому, що вона не знає, що це за звук, не тому, що вона не чує. А наше завдання, да, мамине і моє як фахівця, допомогти дитині звертати увагу на цей звук, розуміти вже, до чого він відноситься, да, формувати в голові, тут, як ми вчора з мамочкою балакали, кажу, в голові формувати оцей образ слуховий. Наше таке завдання, да, не квапитися, що там, наприклад, ну, зразу все дати слухати дитині. Тобто поступово ми беремо там сьогодні, да, працюємо над певним звуком, завтра над певним звуком, ну це я умовно кажу, потім ми диференціюємо ці звуки, да, і дитина, ми вже бачимо по тому, чи дитина розбирається, чи вона адекватно реагує слухом, чи вона не вгадує, чи в неї точно сформувався цей слуховий досвід, образ, образ, ну досвід і образ, що дитина орієнтується вже на те, що вона із бази тих двох-трьох звуків, які ми вже з мамочкою сформували в дитини, що у неї тут вже є тридцять звуків, вона їх знає, і вона на них буде, вона на них буде реагувати, дитина. І коли ми це правильно зробили все, да, сформували ці звуки, то вже в мами, коли кажуть, знаєш, я, я не знаю, чи, чи дитина вірно чує, чи ні. Якщо в нас вийшло правильно сформувати цей слуховий образ, то у мами вже не буде питань, ну, чи чує дитина, чи не чує, мама точно буде знати. Ну, тому що дитина буде реагувати абсолютно адекватно на цей звук, і вона буде у нас із звуком, як ми працюємо, да? Ми даємо дитині якийсь предмет, який може звучати, да? Ну, наприклад, там, ручку, да? Це ручка, каже, ми хочемо сформувати, да? Це клац-клац. Да? І е, ми розуміємо, що цей клац-клац до ручки, ми це дитині дамо, дитина потрогає, да, пощупає, пощупає, це ковпачок, е, і вона послухає. Ну, може, це такий не дуже приклад, давайте так, не ручка, бо ручку вона тарахтіть не буде. Ну, наприклад, ті ж самі, той же самий барабан, <laughs> такий приклад завжди. Барабан, да, ми дитині даємо барабан, просто це буде, ну, дуже зрозуміло. І ми даємо дитині, коли вона ще не чула, постукає, дитина стукає, з мамою вона грається, дитина його досліджує, досліджує, той барабан видобуває звідти звук, і мама каже: барабан, бух, бух, да? Бух-бух, давай, бух-бух. І вже дитинка, вона з мамою грається і чує, сприймає ось ці звуки, як мама називає, що це барабан бух-бух. Дитина сама стукає по тому барабану. І вже в процесі цієї гри дитина вже таке, да, в неї такий міні-простір інформаційний про цей барабан сформувався. На, на завтра ми також будемо гратися, да, з цим барабанчиком. О, барабан, бух-бух. І дитина, в дитина знову ця ж ситуація, да, практична, буде формуватися, що це барабан, що його так мама називає, і що з нього йде той звук. І коли е, вже в іншій ситуації будуть якісь е, інші предмети, ну там бубен, дудка або ще щось, і мама е, попросить в дитини, що де бух-бух, дай бух-бух, то коли в дитини вже сформувався цей е, образ слуховий, да, і мовленнєвий, і немовленнєвий. Ми вже тільки в цій вправі дуже багато зробимо, що в дитини буде і немовленнєвий звук закріплений, той же барабан, що дитина сама постукала, що вона почула, мама постукала, дитина зі сторони почула, що мама його називала, вже є мовленнєвий образ цього ж барабану. Тобто в одному, да, ми, нам здається, ми ж то чуємо, що це, ну, просто, а в дитини ось така складна система накопичення досвіду слухового проходить тільки з однією цією іграшкою. І вже все, дитина принесе і дасть барабан, і мами не буде питань, чи розуміє дитина, чи не розуміє звернене мовлення, тому що дитина, в дитини ці, ці слухові образи в голові вже є, да, накопичується банк даних. Нам що потрібно? Нам ось тут у дитини потрібно, щоб був банк даних звуків, ну, як мовленнєвих, так і немовленнєвих. Коли в дитини тут накопичуються звуки, тоді дитина почне говорити. Тому що так само, коли є питання, чому не говорить, чому не говорить, не говорить, тому що е, я не беру зараз, коли є порушення, да, мовленнєвого апарату, а саме до слуху. Е, Тому що в дитини може просто, що якщо не займалися, або не знали, як займатися, або щось, ну, не так робили, да, то дитини, вона, дитина живе в звуках, дитина живе в цих шумах у всіх, але вона з ними не знайома, вона може не розуміти, що до чого відноситися, відноситься. І тоді вона, ну, не буде так мовлення запускати своє, тобто вона не зможе називати те, що ми хочемо, щоб дитина автоматично, тільки тому, що вона чує, казала. Тобто ми своїх дітей навчаємо, ми формуємо цю зв'язку таку, да, предмет, звук і назва. Ну, якщо це звучащий предмет, або просто предмет, і тоді на слух вже назва. І формується тоді вже ось такий цілісний образ предмету, або звучащого якогось, або того предмету, який ми формуємо на слух, слуховий образ того предмету. Ось, і, ну, так і працюємо. Да? І коли ми називаємо, то ж беремо з іграшками, граємо, і Дитина може там не знає, да, ну не знаю, там мишу, може вона не знає, там миша, піпі, да, ми там, або там ту ж саму якогось там, я не знаю, там, ну, собаку. Да? І коли ми з дитиною граємося, ми називаємо цих тварин мовленнєво своїм, да? Ми робимо з дитиною, навчаємо, що вони можуть там і гавкати, ав-ав, да, і там миша пі-пі-пі. Тобто і в дитини формується вже ось такий цілісний образ конкретного предмета, да? І тоді ми вже, ну, можемо знати, що дитина, коли ми з нею граємося, то дай мені мишу, то дитина, коли розуміє, що то миша, у вас не буде сумнівів, що вона розуміє, коли, що вона не вгадала, що ви їй не пальцем показали, не очами, а що дитина то на слух розуміє і бере і дає вам саме той предмет. Ось, то у вас тоді не буде запитань, чи розуміє, чи ні. Тобто все, це буде все ясно. Ось, якщо є які, якісь питання, пишіть. Ну, це те, що хотілося про, про, сьогодні про це сказати. Я зараз подумаю, чи я не все забула, бо я не записала питання. А, те, що хотіла сказати, знаєте як, ми з малими, коли їх тільки підключ... ну, коли їх підключають, ось над чим працювати. Я це кажу часто, але я думаю, що не завадить повторити і знову в етері, що ми працюємо над двома частинами, над розвитком слуху і над розвитком мовлення в дитини. Коли дитина мала, то ми працюємо в розвитку мовлення над запуском мовлення. І тому спочатку, ну це не спочатку, ми дві ці частини працюємо над ними одночасно, але спочатку все одно нам потрібно розвивати слух, слухове сприйняття, слухову увагу, тому звертати в дітей в житті на те, що може звучати, і ну, пробувати з дитиною, да, озвучувати це якось. Коли ми це можемо ще й якось емоційно озвучувати, так, щоб дитині було цікаво, то що у малих, малих дітей включається бажання щось робити, коли це для дитини природнє середовище, коли це гра, а не коли ми її примушуємо до чогось, що тут послухай, тут послухай, тут скажи, а ну давай, то малі діти тут можуть, ну, не хотіти це робити. І тому, наприклад, якщо ми до дитини, ну, вирішили, да, там з нею погратися звуком, ну, наприклад, двері, да, відкривати, вони там скриплять там, і якось там тр, тр, да, ну, як, якось ми можемо обізвати це, да? Або там у, ну, як може там двері у вас скриплять, якийсь приблизний, приблизний звук для дитини. І е, щоб дитина послухала, послухай, у, да, там, чи тр, відкриваємо ті двері, і дитинка прислухається, і е, коли це ух ти, да, тррр, ну, то так, так, якщо ми з емоціями будемо робити, то дитині може бути цікаво. Ми так раз-два зробимо, а потім дитина сама може підійти, відкрити ті, ті двері і послухати, і може сама так скаже тр, да, а, а не так, що ми її будемо щось, ну, заставляти, то вона тоді точно не скаже. Ну, або так само, як е, е, ми ховаємося, да, це така проста гра, і ховаємося від дитини і кажемо там їй ау, да, і е, дитині це цікаво, вона ж хоче гратися з мамою, з татом. Ми ховаємося, виглядаємо і їй ау, і в дитини це ау, ну при тому всьому, що ми розуміємо, що дитина чує, вона нас бачить. Тобто попервах спочатку ми все ж таки працюємо так, щоб дитина бачила і нашу артикуляцію. Не все тільки на слух, ми задіємо декілька модальностей, щоб дитина бачила і очами, і нашу вимову, бачила, що в нас рот рухається, коли ми говоримо, да? То вона ж все, що вона буде бачити, вона буде копіювати на себе, переносити. Тоді вона буде бачити, що звук звідси йде в мами, да? Що мама говорить і як говорить. Тобто дитина все копіює, в голові формується вже суцільний образ того, як ми мовимо, тому що це такий громадний процес, про який ми просто в житті живучи, ми не думаємо. Ну, да, нащо нам пов'язувати оце все, що треба бачити, щоб ми, що це, то, що ми бачимо, воно також стає нашою пам'яттю, да? Що те, що ми чуємо, також стає нашою пам'яттю, те, що ми робимо, те стає нашою пам'яттю. І коли поєднується все, що ми чуємо, бачимо, робимо в одне, воно тоді закріплюється надовго. Ось тому попервах, коли ми з дитиною працюємо, то нам дуже класно задіяти всі модальності, які можна: слух, очі, тактильно, понюхати, попробувати, ну взагалі те, що ми робимо, да, з дитиною. І це дуже важливо, коли сперва дитина може оце все і побачити, що ви говорите теж ау, да, тобто і артикуляція тут же наша, і почути, вона і слухає це, і вона тоді вже каже, а тепер ти, давай, давай звати татка, де татка, давай звати татка, ау, давайте і ви, ау, і дитина. Ми її стимулюємо таким чином до того, щоб дитина також це сказала ау. Тобто вона і побачила, вона і почула, і для неї це ау стало вже, знаєте, якось фізичним явищем таким, завдяки якому дитина може комунікувати з батьками. Тобто не просто ми її заставили, це посадили і, і а ну кажи, а ну кажи, дитина не схоче. А тут для неї цілий процес, процес її життя.
Ось через це в малої дитини, через емоції, через те, що це для неї, ну, усвідомлена, осмислена дія, вона розуміє, для чого вона це, ну, я розуміє, ну, розуміє, звісно, це ж її гра, природнє середовище для дитини, гра. І тоді дитині хочеться це зробити, хочеться сказати. Хай це буде небагато, хай це буде там сьогодні тільки ау, а не багато чогось, але воно буде потрошки-потрошки накопичуватися. Так, як, ну, я й кажу, що ми беремо все методом нарощування. Да? Сьогодні щось одне, завтра щось, якесь іще одне, може, там, чи вигук, чи слово додали. Дитина взяла його в свій щоденний, да, ну, обіход, вона не користується. Післязавтра, може, ще щось дитини набулося ще якесь одне слово. І ось таким чином ми ведемо, ведемо дитину, ми бачимо, що дитина розвивається. І мамі тоді вже спокійніше, тому що мама не порівнює свою дитину з іншими, бо діти різні, в кожного навички по-різному формуються, а конкретно свою дитину. І вона вже так, ага, у мене сьогодні це, дитина то, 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 о, так в мене дитина розвивається, вона потрошку набирає. Хай не сто п'ятдесят слов за сьогодні вивчить, а одне, два, три, завтра три. Ну, це як ми іноземну мову вчимо, да? Якщо по два слова хоч кожен день вчити, то скільки ви вже будете знати за два місяці, а за півроку? А якщо ні, ні одного, або там через день вчити, то мало буде. А якщо зразу багато вчити, то ви їх будете вчити, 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 ви візьмете десять слів чи там п'ятнадцять, ви їх будете вчити тиждень, тому що то те забули, то те забули, толком нічого не вивчили. Ну, тобто не навантажуйте свою голову прям зразу, по дитині дивіться, ви по дитині будете бачити, скільки вона може взяти сьогодні. І ось це скільки змогла, добре, можна ще плюс одне щось, беремо, не можна, значить переносимо це на завтра. Спробували це завтра, виходить іще плюс одне щось, додаємо і добре. І так само це з вимовою, так само і з слухом. А, а, ну якщо вдруг в вимові десь щось откати якісь, що дитина набирала, набирала навичку, а потім раз щось раптом втратила, перестала, да, щось, на щось реагувати або щось вимовляти стала хуже, ну, там щось пропали, там якісь закінчення, ну щось вона десь не дочуває, то тоді ми перевіряємо слух, що можливо щось, ну, з апаратом, з налаштуванням. Ось, то ось таке. Ну і слухом так само теж ми нарощуємо ось ці слухові образи в дитини. Поступово, поступово сьогодні там з одним звучащим предметом, да, якщо не мовленнєве, завтра з іншим, потім ми їх диференціюємо, потім до цих двох ще додаємо, да, і розширюємо, розширюємо ось так слуховий досвід дитини, і ви вже будете тоді розуміти, будете бачити, що дитина, ну, нормально реагує, і ці звуки вона вже знає. Ось, то коли ви навіть і, а, ну і ще за що хотіла сказати, що ми працюємо і ще й з відстанню. Дуже це важливий такий момент в заняттях з нашими дітками, як дитина чує на різній відстані, тому що таке в моїй практиці також було, що дитина ось так близько чує добре, А вже далі там на два-три метри не, не дуже добре розрізняє. Тобто вже вона десь втрачає, то ми працюємо над тим, щоб дитина могла, як дитина чує ці ж саме, ну, ті слова, або над чим ми там, да, працюємо, звуки, тут біля мами, да, поруч з нами, і туди далі, і далі, бо це її життя, це її безпека. Щоб ми розуміли, що наша дитина, оце все, що вона чує близько біля нас, її слух так само розвиває, а не просто ці слова тоді змішуються з шумом, коли дитина там десь за п'ять метрів від нас. Да? Ну, тобто пропрацьовуємо ще й цей момент. А, так. Так, може трошки хаотично, але із того, що пригадую, я така, ну, як сказати, неуважно підготувалася, взяла так питання ті, які були на слуху, те, що дуже хотілося про це поговорити. І стосовно ще ми накопичення інформації в дитини і як займатися. Те, що казала вам, що не беріть зразу багато всього. Так само ми говорили теж з мамою на консультації, я просто це повторю тут, щоб тут було, воно залишиться в прямому етері, і якщо що, то можна буде передивитися, кому це потрібно, і взяти цю інформацію собі в заняття. Як ви, якщо ви, наприклад, вирішили з дитиною взяти на заняття кольори, да, займатися з кольорами, то не беріть зразу всі там п'ять-сім кольорів, візьміть один, коли дитина мала. Я не кажу за дітей, які вже там великі, з яким вже можна брати більше, що в них вже пізнавальна сфера добре раз розвинута і вона може швидко, швидко ці навички формувати. А якщо дитинка маленька, да, то ми працюємо, ну, скільки там, два-три роки, да, то ми беремо один колір і просто з цим, з цим кольором живемо, звертаємо увагу дитини на той колір. Ну, наприклад, взяли ми там жовтий, да, колір, і ми просто дитині показуємо, ось, о, глянь, у мене тут стуло жовте, диви, воно жовте, ну, якщо воно так, да, все жовте. Ось, потім е, пішли десь гуляти і побачили там машину якусь, да, там машина, ой, диви, жовта машина, жовта. Потім прийшли і щось там намалювали сонечко, ой, диви, жовте сонечко. І е, в дитини поступово ось цей слуховий досвід, що це жовтий колір, і там ви за один тиждень, наприклад, ну, да, наприклад, умовно взяти такий період, за тиждень ми вчимо жовтий. І, і в дитини поступово вже формується, що в цьому світі є якийсь колір, да, і він жовтий, і є певні предмети жовтого кольору. Ось, і е, тоді в дитини в природних умовах сформується це поняття. Вам не потрібно буде сидіти на заняттях і її, ну, штудірувати, що це саме жовтий. Да? То Так, ви зрозумієте, ви тоді вже щось дасте дитині, де жовте. Де жовте, і ви зрозумієте, що дитина взяла це поняття, що вона його закріпила, коли вона вам то його дасть. Да? А потім вже, коли це вже ви розумієте, що дитина з цим кольором вже познайома, і вона його вже розуміє, тоді ми можемо додавати, там взяли ще синій. Да? Ось і далі і пішло все синє, що в нас є синє, а потім, ну і так, так поступово, поступово додаємо там червоний, зелений, да? І потім вже дитина може диференціювати. І ви це можете вивчити, і дитина легше візьме, коли це буде в її житті, і для вас не так важко, тому що маленьких дітей організувати в заняття щоденні, саме як заняття. Це я вам зараз розказувала приклади із життя, да, як ми навичку можемо формувати і розвивати в дитини щось. А, а саме заняття це дуже непросто, тому що цю навчальну навичку в малої дитини дуже складно закріпити, да, сформулювати і закріпити, тому що дітям малим не дуже то хочеться навчатися, а мама розуміє, що з дитиною потрібно щодня займатися. То на заняття ми беремо якісь там певні, да, два завдання, два-три, ну, в залежності від дитини, як ви там з фахівцем вирішите, які ми розвиваємо саме на заняттях. І це буде на заняттях. То в житті ми вже ці завдання конкретно так, як на заняттях, не робимо. А в житті ми використовуємо просто саме життя, щоб, час, як вам сказати, ну, наприклад, да, з цими ж самими кольорами ви не будете йти і... А, ладно, зараз не буду вас запутувати, потім зроблю окремо, може, про заняття, про проведу етер, про заняття вдома, ті, які нам потрібні для того, щоб відпрацьовувати певні навички, да, як навчальні заняття, і окремо, як ми можемо розвивати, ну, як розвивати в житті, я тільки що розказала, ну, можливо, тоді додам щось більше. Підготуюся так, щоб вам було з прикладами, щоб було цікавіше. Ось. На сьогодні, на сьогодні це все. Про страхи мам я розказала і про те, як розуміти, що дитина вас розуміє чи не розуміє, розказала. Якщо є питання, пишіть. Залюбки проведу в наступному прямому етері і розкажу про те, що, можливо, для вас цікаво. Ось. Дякую, що були зі мною сьогодні цим ранком. Гарного дня і нехай вас Бог береже.